Доброго дня, мої любі! Я Наталя. Рада вітати вас на моєму каналі. Дякую, що ви на мене підписані і що ви робите зараз цей відеоогляд. Е, у мене новинка. Я зареєструвалася в компанію Лівесту. Ласкаво просимо в Лівеста. Це твоє перше замовлення, але ми впевнені, що це початок плідної співпраці. Прояви силу характеру та красу своєї душі, а ми змінимо твоє життя. Лівеста. Ось так, бачите? Ось такі гарні каталоги. Дуже багато сторінок, дуже багато всього гарного, дійсно. Акції, звісно, є. Ах, так пахне новеньким. І що? Тримайте за мене кулачки, <laughs> побажайте мені вдачі, мені зараз вона дуже потрібна, тому що нове і, звісно, я хвилююсь дуже сильно. Так, що в мене перше? У мене перше, ви ж розумієте, в каталозі дуже багато, зараз скажу вам, скільки сторіночок. сто дев'яносто шість сторінок, і я купувала по електронному, а я люблю, коли в мене в руках є каталог. Зараз це така можливість вже в мене є, і я вірю, буде надалі. Що перше я купила? Я, звісно, таки замовила для себе, і вірю, що моїй сестричці підійде. Це така ось від Лівести. А Лівеста, ви знаєте, що це у нас іде виробник місто Дніпро, Україна. Клас, клас, клас. Так, виготовлення за зам... Так, ось дивіться. Видно, дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Приходить дуже чудова інструкція. Хочу побачити разом з вами. Все зафольговано. Так. Ой, проб'ю ручкою. Приємний запах. Так. Трішки сіруватого, наче кольору. Ні, не, не білого. Це так мені, я сильно нервуюсь, вибачте. Фармацевтичний аромат. Це в нас іде швидка допомога суглобам відновлення після травм, знеболює та знімає запалення, зменшує набряки, прискорює регенерацію ушкоджених тканин, чинить розслабляючу дію. Крем-бальзам для суглобів, акулячий хрящ. дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Фармацевтичний такий аптечний аромат. Непоганий, мені подобається. Ой, таким зараз кисленьким трішки віддає. Так, і що мені подобається, що тут є все на українській мові повністю, навіть на упаковці, як е, користуватися. Ось тут іде повністю інструктаж, інструкція по застосуванню. Це дуже, вибачте, ось так, це дуже гарно, це дуже дієво. І тому, так, для зовнішнього використання невелику кількість, два-чотири рази на добу, втерти до повного поглинання курсом два-три тижні. У разі потреби можна повторити через два-три місяці.
Так що тридцять шість місяців, тобто три роки строк придатності. Крем-бальзам для суглобів, акулячий хрящ. Ось така в мене, це вже буде моя. Я сьогодні зроблю, мене дуже турбує праве коліно. Так, ось так виглядає в каталозі. Дивіться. Я задоволена цією покупкою, тому що, дивіться, що пишуть. Акулячий хрящ сприяє відновленню хрящів, збільшує рухливість суглобів, зменшує набряклість, гідролізат колагену пришвидшує регенерацію тканин, послаблює болі в суглобах, екстракти та олії лікарських рослин, живокосту, звіробою, лопуха, оману, обліпихи, евкаліпту, м'яти підтримують здоров'я хрящової тканини і суглобів, чинять противозапальний ефект при артритах, артрозах, подагрі і ревматизмі. Ось така заява від нашого українського виробника. Тому дивіться, звертайтесь, дев'яносто дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Я постараюся, якщо що, я буду викладати в соцмережах, звертайтесь, я для вас замовлю. Так, далі в мене іде друге, це в мене іде ось такі е, бальзами. Бальзам іде із паприкою п'ятсот мілілітрів. Отакий здоровий, сто сорок шість, сто сорок дев'ять гривень. І бальзам іде із охолоджуючий з кінським каштаном. Теж відкрию зараз при вас. Зараз прям відкрию. Треба трішки нижче камеру, мабуть, опустити, щоб ви бачили, що тут в мене коїться на, на столі мому. Буде декілька відео, мої дорогенькі. Хотіла показати вам, як вони приходять. Яскраві, дивіться, яскраво, гарно. І хочу ж знову таки знайти ж. Так. сьоме десяте двадцять друге, сьомого жовтня виготовлено. І це у нас, так, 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 адреса, місто Дніпро, Дніпропетровська область. Ось так. Відкриваємо. Дивіться, тут ми бачимо. А, пахне так. Ось така захисна у нас іде. Густий. Він більш рожевий. Ось такий йде в нас з паприкою. Це в нас іде екстракт червоного перцю, екстракт та перцю чилі, стимулюють кровообіг, мають зігріваючий ефект. Екстракт імбіру сприяє утворенню колагену, завдяки чому покращується структура шкіри. Екстракт кропиви знімає подразнення і заспокоює шкіру. І ментол та камфора надають відчуття свіжості. Ось такий крем-бальзам. Склад його.
Ось. І тут повністю, повністю написано, що робить. Я дуже задоволена. Сьогодні ж я нанесу теж на ноги, буду все по п'ятсот мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень, наш український виробник, місто Дніпропетровськ. І охолоджуючий е, з, е, гель з екстрактом каштана. Має противозапальну та охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозом. Так, зміцнює судини та знімає набряки, допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Екстракт арники, розмарину, звіробою покращують циркуляцію крові в шкірі, заспокоюють, розслабляючи тканини і тканини м'язів. Так. Ой, так, тісно тут. Ось такий у нас зелений колір, така запобіжна у нас, яка буде застерігати, щоб волога не виходила. І ось такий у нас гель. Ага, пахне, так прям, прям пахне. Хід продажу називається «Твоя група підтримки». Гель-бальзам Лівеста п'ятсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. І з паприкою сто сорок дев'ять гривень. Буду на собі випробовувати і скажу вам результат, і замовляти чи ні. Так, далі в мене дуже необхідна річ. Це в нас особливий для особливих. Це в нас іде гель-лубрикант Лівеста. Теж, я так розумію, місто Дніпро. Так що підтримую українського виробника. Я дуже задоволена цим. І сімдесят п'ять мілілітрів тут його. Він е, такий яскравий, рожевіший, рожевіший, чим цьому. І дивіться, рідка гелева консистенція, ненав'язливий полуничний аромат, відмінний склад без шкідливих компонентів, універсальний гель на водній основі, позбавить можливого дискомфорту під час статевого акту, зволожить ніжну шкіру інтимної зони. Ось так. Миттєво загоїть мікропошкодження шкіри та зніме подразнення. Це дуже важливо. Не залишає плям, не липне і не має жирного ефекту. Ось так виглядає в каталозі зараз, бо ось виглядає в каталозі таким ось чином. п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Це чудово. Так, теж зафольгований. Я його проб'ю, бо щось в мене так. Полуничку я ледь чую. Прозорий. Дивіться, який густий. Ану. Крапля не падає. Дивіться, густий, густий, густий. Ви знаєте, полунички, може, я не чую за того, що в мене був акулій хрящ. Дуже приємно розноситься, це дуже гарно. Розноситься дуже на багату поверхню, тобто його не потрібно багато. п'ятдесят дев'ять гривень я поставила все тільки що про цінники, тому що, розумієте, немає як, я ще ціни не, не сильно ціни пам'ятаю.
Головне, щоб не було дійсно липкості і того, що нам е, завіряє наш український виробник. п'ятдесят дев'ять гривень гель-лубрикант е, від Лівести. Наш, наша Україна. Ось так. Далі. Далі в мене йде дуже, я тільки поставлю, е, ось такий, дивіться, тут в мене закладки. До речі, зараз прийшло все закладено в коробках, ось перекладено такими ось бумагою. Не салафаном, не плівкою, нічим. Все перекладено бумагою, бачите? Ось так, це ж мене спец... залишила для вас. Далі в мене йде е, е, в замовленні. Так, від голови до п'яточок називається. Я взяла ось такий, дивіться, для діток три плюс. Це дуже грамотно, що так написано, молодці. Я взяла ось такий, дивіться, великан, дитячий, здоровий. Тут іде цілий літр. Дитячий шампунь для волосся та тіла з соком алоє вера, це буде зволоження. Банан називається. Теж Лівеста, теж наша Дніпропетровська область. Мої ви сонечки. Ні, Закарпатська область. Закарпатська область. Я радію, як та дитина, чесно. Я так хвилююся, як наче на першому побаченні. Так, дивіться, бачите, як запаковано. Так, хочеш сильно ж, е, він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень е, по каталогу ціна. Ось такий, дивіться, такий веселий, такі смішні. Тут написано для волосся та тіла від голови до п'яточок, нейтральний P H, сік алоє, від алоє вера від трьох років. Дитячий шампунь та гель для Дитячий шампунь та гель для душу з натуральним соком алоє вера, з ароматом банана, завдяки вмісту гліцерину та делікатних миючих компонентів м'яко очищує шкіру дитини. Нейтральний P H та підтримує природний водний баланс шкірного покриву, дарує шкірі тривале відчуття свіжості, а легкий приємний аромат стиглого банана напевно сподобається малечі. Шампунь призначена для дітей від трьох років. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Для зовнішнього використання нанести на вологе волосся і тіло, акуратно масажними рухами помити дитину, змити шампунь теплою водою, за потреби повторити. І це Закарпатська область у нас. Ось так. Всі йдуть повністю е- емейли, все. Хочеш подивитися ж, який же ж тут відчути аромат. Жовтоватого кольору, густий. Густий, густий, дивіться. Густий, геть не стікає з палички. Так, зараз я обережно.
Ой, це такий стиглий-стиглий банан з дозатором дуже... І цілий літр. Ви уявляєте собі цілий літр, ви будете користуватися дуже довго. Дивіться, дитинка ваша буде. Ой, це такий прям стиглий-стиглий банан. Малече те буде в захваті, я вам гарантую. Я сама хочу таким купатися. Супер! Так, далі в мене йде мої золотесенькі. Ой, аж мороз по шкірі. Я трішки е, помилилась, ну нічого страшного. Я замовила шампуні, е, аж дві штуки. Що таке вперше? Вперше завжди <laughs> вперше. Я замовила ось такі шампуні. Вони йдуть, не містять шкідливих для здоров'я речовин, сульфатів, парабенів, лугів, парафінових масел. Це йде безсульфатний шампунь. Е, Талія. Це вже е, талія йде. І мене сильно цікавило талія, бачите, я не подивилася. Хто ж її виробник? Господи, пишіть більшими цими літерами. Я не бачу е, талія, хто ж її викори... хто її робить. Мабуть, Польща. М... Да. Made in. Гаю час ваш. Такі милесенькі отамого, хто не, ба... не добачайте, мене зрозуміє. Наче як Поланд. Так, я вточню, я в каталозі, на жаль, не написано, хто це виробляє. Ось так виготовляє, ось так виглядають ці шампуні. Їх є п'ять видів по нумерації, по різним причинам. По різним причинам е, е, і для, по різним питанням для нашого здоров'я волосся. І це безсульфатні шампуні, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, зараз я швидесенько розкрию, зараз е, швиденько розкрию. Ой, запаяли, прям, заклеїли прям добряче. Е, цей. Так, заклеїли прям добре. Так. Потрібно було приготуватися. Відчиняється ось так, зручно. Запах приємний. Ану. Дивіться, тече як свіжий мед. От свіжий мед, ви знаєте, да? Ось він тече. Дуже приємний аромат, мені подобається. Ось така консистенція. На теплій руці протікає. І, о, як пахне, пахне. А знаєте, чому пахне? Бо тут камелія. Шкіра зігріває. Дуже гарний, дуже гарне оформлення пляшки. Так, і дивіться, зараз я вам прочитаю. Камелія. Відмінне живлення для сухого волосся, позбав, позбавлення ламкості, повне відновлення волосся після фарбування. Тобто це ще непоганий е, Помилилася, ще непоганий я взяла цей шампунь. Бо тут їх є багато, багато різновидів, а я взяла ось саме цей. І хочу сказати вам, угу. Тут написано на російській мові, а українського я не бачу. Української мови я не бачу. Ось так виглядає. Ось так. Такі в мене. Росі... Української мови я не бачу. Це мені вже не подобається, чесно кажучи. Ну, не будемо заострювати, загострювати проблему. Так, далі в мене, сонечки, зараз акція, дивіться, не звертайте на закладки, бо я сильно хвилювалася, сильно спішила. Зараз акція: одна маска для обличчя сорок дев'ять гривень, купуй дві, буде по тридцять дев'ять гривень. І, звісно таки, я взяла маски, я ось так собі зробила, дивіться, сорок дев'ять перечеркнула, бо я всіх взяла по дві штучки, повністю всіх. Всі різновиди я взяла по дві штуки. Так, ось так. І какао. Е, що я хочу сказати? Я взяла глибоко очищувальну, так, зараз, зараз, зараз. Так, відновлювальна з чорною ікрою, підтягуюча з кофеїном, поживна з прополісом і мигдалем, глибоко очищувальна маска пілінг три в одному, золота маска плівка і нічна колагенова. Тобто я взяла шість штук по дві штучки. Але в мене е, два, два, чотири, п'ять. Десь я, мабуть, помилилась, що я не взяла якусь, я якусь не взяла, в мене оцеї немає. Я подивлюсь потім по накладній, я думаю, що це я помилилася. І це, і допустимо, от допустимо, да, прочитаємо за оцю, ось вона. Ось вона як виглядає. Зараз я вам хвильку прочитаю за оцю маску. Дві штучки теж я взяла. І хочу сказати вам, це Талія виробник. Є тут маска плівка для, маска пленка для лица. Мені не подобається. Так. Cosmetics Poland. Я розберусь, дівчатка, я розберусь і напишу під низом, хто це ви, виробник цієї маски. Я не можу розібратись поки що. Це нове і, розумієте, важкувато мені. Так, твоє обличчя – справжня цінність, що варта тільки найкращого. Отже, починаємо перевтілення тьмяної шкіри на пружну, свіжу та сяючу. Активні компоненти масочки з потужною омолоджуючою дією блискуче оздоровлять шкіру, щоб вона засяяла, немов чисте золото. Ось таке нам говорять, і я взяла е, дві по тридцять дев'ять тридцять дев'ять, а за, за, зазвичай по сорок дев'ять гривень маски.
Так, ось так. Таке в мене ось є маски в мене є. Далі, звісно, таки, я ж не можу втриматися, щоб не взяти це інтим мило. Гель для інтимної гігієни. Талія триста мілілітрів іде за сто двадцять дев'ять гривень. Так, бачите? Знову таки я це все розкрию зараз при вас. Нема нічого тут у нас. Аромат дуже ніжний. Мені подобається, коли багато є інформації. Чесно кажучи, мені це подобається. Ось так виглядає. Більш рожевіше в житті. Написано пі ейч три і вісім. Що когось це цікаве. Алоє вера. Зрозуміло. Пом'якшуючи. Я не бачу зовсім. Я бачу на російській мові. Я потім перекладу на українську і прочитаю вам, що це. І я не розумію, якщо Талія, хто це робить. Так, мені знову таке Made in Turkey. Це турець, це, це Туреччина. Це ту, турецьке. Це Турція. А я злякалася, що я не розумію. Це Туреччина. Господи, слава Богу, я думала, це росіяни. Вибачте <laughs> за мій невроз. Так, на цьому я першу частину розбирання мого замовлення завершую. Я ще, бачите, багато в мене дуже питань. Дякую вам за те, що ви мені, я вірю, підете на зустрічі, розуміючи, що це нова продукція. І я потім буду вже по мірі того, як я буду використовувати, буду казати вам обов'язково, який є ефект, яке є моє ставлення і що це є. Так що це в нас Турція. А я злякалася, що щось не те вам наговорила. Чекайте на другу частину мого відеорозпакування нової компанії для мене Лівеста, яка стартувала в травні місяці в нашій Україні. Дякую вам. Зараз до нової зустрічі. Буду знімати слідуюче відео. Обіймаю вас. Ви найкращі.